Так, всім привіт. Хлопчики, горобчики, дівчатка. Куди покласти сюди? Відробив зміни свої. Автобус чистенький. Їду в гараж тепер. Гараж, гараж, гараж з електрончиком. Робити доста. Лівий поворотник, нікого нема, поїхали. Робити доста потрібно і відпочивати. Ворона там так летіла, джик. У нас вже орієнтовно плюс 20-22, а на сонечку взагалі і більше даже. Дуже вже жарко. Робимо всі з кондиціонерами, інакше не виходить. Інакше дуже жарко. І так, у нас в автопарку є 40 автобусів. Із них з кондиціонером в салоні. Зараз скажу вам скільки. 7 і 13, да? Якщо я не помиляюсь. У 20 автобусів є ось така штука. А в інших лише у водія. Але бачите, з кожним роком збільшується, збільшується. Автобусів кількість у нас так. BMW тут така спортивна, файна, але щось вона маленько заброшена чи що. Знесли і тут якийсь будинок будуть строїти, будувати. І тут також Акошицький. Ужгород розбудовується дуже активно. Це автобус 0207. Всім спасибі і велике дякую, хто дивиться, хто лайки ставить і дізлайки. Адже дізлайк – це також лайк, лиш навпаки.
Асфальт тут так попрогинався чуть-чуть. Треба вже скоро його ремонтувати буде. Ой, так. Надіюся, вам все видно, все чітко. Я робив у п'ятницю, у суботу і у неділю. А зараз я буду відпочивати 3 дні. З понеділка і по середу. Але може бути таке, що я у вівторок ще вийду на заміну. Але це не точно, нікого нема. Радіус, бачите, ми взяли і вписалися там справа. Надіюсь, вам було все видно. Їдемо в гараж, в автопарк. В автопарку на нас чекає, я думаю, Андрій. Здаємо зміну, здаємо автобус. Автобус оглядаємо і знутрі, і снаружи. Оглядаємо з усіх боків і здаємо. Вмикаємо світлофорний тормоз. Чик, вмикнули і можна ногу убрати з педалі. І автобус не поїде нікуди. Зелений вмикається. Натискаємо от зараз на газ. Автомат спрацьовує. Вмикає першу, другу, і ми поїхали. Лівий поворот. І вимикаємо. Уважно дивимося за нашими габаритами. Але ми вже звикли. І це не важко. А важко, хлопчики і дівчата, у перші, я думаю, 2, 3, 4 дні на автобусі. А потім уже ти звикаєш до габаритів і вже їдеш як чисто на легковушці. Глянув вліво, глянув управо, висунувся і повернув в любий з поворотів, у цей. Хоч він і вузенький, але ми спокійно туди бух і заходимо. Заходимо на кільце.
Ой, на цьому автобусі ретардер так раз і хватає так хвацько. Дуже хвацько хватає. Тут вмикаємо правий поворот. Ми на головній зараз. І спокійно їдемо. Зараз, можливо, буде черга в Макдональдс. Глянемо, чи є черга, чи нема. Мер міста. Мер міста поїхав. А ми їдемо, я вам нагадую, в автопарк, в гараж. Всі показують, що написано. А написано, що Путін хе. І це стосується всіх, хто його підтримує. І активно, і мовчки. Це їх також стосується. Макдональдс вон там великий вистроїли нам в Ужгороді. А перший раз слухи за Макдональдс були орієнтовно в 96-му році, да? Це я ще в школі учився, навчався і ходив десь у 5 клас або в 6. І були вже такі слухи, що скоро буде Макдональдс на площі Шандора Петефі, але так і не сталося. О, дивіться. Автобусна зупинка, і легковушки там собі понавставали, і все. Бачите? Ну зараз ще так, ще більш-менш. А потім тут все буде забито. Бачите, встають і все. Макдрайв. Хлопці з мотоциклами щось тут дивляться так. А, це в нього такий горб, слухайте, да? Такий ромбовидний горб. Чи що тут таке? Ну, а, ні, то рюкзак. О. То рюкзак такий у нього шикарний. Да. Я теж дуже хочу мотоцикл, да. Не спортивний, а такий в болото, в грязь, в гори, на рибалку, на гриби. Називається кросовий мотоцикл. Кросач хочу. Всі дивляться і посміхаються. Вмикаємо режим Динамічний. І дивіться, як він раз. Дуже швиденько. І вже 50. І відпускаємо то, що ми не порушуємо. Не будемо це робити. А то директор нам ремня дасть бистро. А швидкість відслідковується. Вже були в нас случаї, що коли раз і потім розпечатку. А чого ти тут їхав 60? А? І все. А там все видно, як ти їдеш, з якою швидкістю, як ти жмеш на гальма, як ти жмеш на газ. Все враховується. Там є такі і графіки є, все. Все видко. Сонечко, як да, нам сліпить мене чуть-чуть. Вірніше, не чуть-чуть, а трошки сліпить мене сонце. Заїжджаємо в гараж. Юй, як сліпить. Треба маленько. О, от так вже люкс. Мінус даємо, заправляємось. Все здаємо, що треба. І додому. Я вже зіваю, а це значить, що треба відпочивати. Едуард. Так, автобус я майже лишу тут. Зараз я заправлюсь і встану на це місце, звідки я його і взяв. Нікого нема на заправці. Ю, як добре, як файно. До вмикання. Все повиключав, здаю зміну. І вчора мені один з підписників отакий малюнок. Да, бачите, ELECTRON. Так, тут блікує чуть-чуть. Як би то зняти, щоб не блікувало. City Bus. 24, бачите, тут зараз. 24. ELECTRON. Дравці ужну. City Bus Ukraine. Ви найкращий блогер. Я ваш фанат. Я їздив з вами на 22-й, 22-му маршруті зимкою або зимою. Не викидувати. Звісно, не буду викидувати. Дуже дякую вам за ваш контент. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів. Надіюсь, будете надалі радувати нас контентом. І смайлики. І тут подяка шановному City Bus Ukraine.
Висловлюємо подяку за дуже цікавий контент та за те, що надто нас на 100 ділитесь цікавим робочими моментами. Ага, вітаємо. 23.04, бачите? Ось так. Ось так, хлопчики, горобчики, йдемо додому. Складаюся. Все повимикав, поприбирав і йдемо додому. Всіх благ. Дивіться, ішов вже я додому, а бачу тут такий чистенький автобус, весь наполірований. Це новий автобус. Новенький. Аж, слухайте, хтось його взяв, наполірував. Відображення і резину начернив. Новенький, новий. Дивіться, хтось взагалі за ним ухажував. Цікаво, чий це автобус. Дуже цікаво. 0115, 18. Блиститься весь. Хтось ухажує, слухайте, дуже, дуже, дуже гарненький автобус, да? Надо Славіку сказати, що і нам так надо. Хоча ти вимиєш, а то буквально на 2 дні. Да, це хтось розтирав. Хтось його розтирав. От так. Дуже круто. Респектуха, уважуха, як то кажуть. Дуже гарний автобус. Ой, покришка.